Привіт, падлюка, привіт. Що ти, як ти? Як ти справи? Щось цікаве робив сьогодні? Улітає. Хорошо.
Summon the political officer and bring tea to my cabin.
Привіт, привіт.
Time to open our orders.
Так, питання, який у Марінки нік? Медуза.
Surface contacts, Captain.
А що?
My God, they've sent the entire Red Fleet.
Там куча слешів нижніх через кожну літеру М, слеш нижній, Е, слеш нижній і так далі.
Sweep this one aside, comrades.
Ну вона в нас в клані вже. Воно в зал вже прилетіло. Ні. Вона вже і МС виконувала. Що таке МС?
Full anti-air alert, men. That means you too, Alyosha.
Молодчинка. А, морська битва. Да, вона гарно, файно грає.
Comrades, designating priority target.
Давай, в мене для тебе є заградочка. Давай нахрен ті літаки.
The ship is on fire, Comrade Captain.
Ах ти, сука, ніхера себе двадцятку дало. Хрені вообще, блядь.
Surface contact. Let's keep an eye on her. Surface contact. She's rather large, Captain. Stand down, men.
О, Наполі.
Air alert is over.
Прям поруч.
This is how we solve problem on Soviet ship.
Так, а що сюди? Не влучив. До сраки, не до сраки, ну наступний раз вже буде думати, чи залітати, чи ні.
Designating priority target.
Де хто там в димах? Мінотавр? Ага, іди нахер звідси. Так, треба маневрувати, щоб йому було складніше влучити.
Comrades, requesting fire support.
Ні, гуляй, гуляй, типок.
Concentrate forward firepower.
А тепер порт.
Too late. Good hits, Comrade Captain.
<laughs> Майже вбив, типа. Доплавався, короче. Повезло Наполі швидко. Наступний бій пішов. Блядь, не видно тут ніхера.
Comrades, assist with anti-air defense.
О, торпи чиїсь ідуть, а чиї торпи можуть бути? Йодо, наверно, або щось типу того. Як то звалить звідси. Блін, аби був шот, то я б його на ютубчик нарізав би. Отак.
Surface contact. Cruiser.
А, не дійшли. Хорошо. Сука, як больно, блядь. Що це, Лібертат? Як тобі воно так залетіло?
Da.
Ну, далеко.
Surface contact. She's rather large, Captain.
Да і що, хочеш сказати, що воно влучить, ця херня влучить? Ні, не влучає. А ніхуя себе, блядь, прислав. Нормально.
Break this one with might of Soviet hammer.
Та йдіть. О. Привіт, Геймбонус Warships. Привіт. Як ти справи? А що, тільки пушку зламав? Алло.
Concentrate forward firepower.
Так, давай.
Too late.
Ще раз.
Світи, мальтієць, світи його. Острів.
Я хочу вам нагадати ці слова. Ще не вмерла України ні слава, ні
Мурза Валентин, привіт. Данісімо, привіт. Куди попало летить? <laughs> Де я зараз працюю? Я перейшов на збірку компів у себе на конторі.
Surface contact. Cruiser. Captain, a battleship.
Скоро вже буду їздити на цей ну не на магаз, на збірку. А ну. Ой, хорош, двадцярик.
Gotta have surface extra ration for that one.
Диви, сьогодні летить. Принаймні перший бій. Реверанс, привіт.
Sweep this one aside, comrades.
А ну, ще разочок. А вона там здохне зараз, походу. О, відновлення хтось взяв боєздатності.
Destroy that surface immediately, comrades.
Ну, не трогайте її, альо. Це мій.
War is no pleasure cruise, capitalist.
Бля, аби не Ямато, той прислав. Блять, больно дав так. Да, нормально, диви.
Break this one with the might of Soviet hammer.
Спочатку цього відправив майже в порт. Як там його, Наполі. Бортом тут плавав 10 км від мене. І Москва стояла. Бортиком теж. Так, а ну Ямато, давай йди сюди. Зараз я буду цілитися в тебе.
Comrades, requesting cover fire.
О, хорошо, не свічусь. А ну що тут? А, повертає. А, щось там лучше навіть.
Concentrate forward firepower. Too late.
Давай, давай, тіпок. Завертайся. Ай, думав, він швидше піде. Воно так повільно. На. <laughs>
Battleship is sinking, Captain.
Бортоход галімий. У. Не грайте так, як той тип грає.
Comrades, together, strong.
А цей, бля, став гад. Ну, все одно трошки влучив. Так, треба за острівець зайти, щоб можна було і стріляти.
Surface contact. Cruiser. Let's keep an eye on her.
Ще одне, блядь. Стріляє з того флангу. Ой, блядь. Доб'єте Ямато там чи ні? Мені теж треба стріляти.
Огайо живе.
Surface contact. She's rather large, Captain.
А це ще хто стріляє з того флангу.
Destroy this vessel immediately, comrades.
Бля, літак галімий. Ямато пограв, короче. Опа, Лібертадік.
Torpedoes, port side. Comrades, designating priority target.
Норм, ще десяточку вибив з нього. Ну, це там Мінотавр в димах. Ой, ще нормально так зайшло йому. Так, треба звалювати звідси. А то дуже ззаду пливе. Бля, воно так відхилилось, чи їх там двоє. На. І пушку зламав. А Ямато все здох.
Comrades, requesting fire support.
Нормально прилетіло так.
Surface contact.
Летить хорошо в цьому бою.
Cruiser. Let's keep an eye on her. Like this one with my Soviet hammer.
О, 2000!
Set this one aside, comrades.
<laughs> Так, вже ж багато. О, йодо.
Concentrate your entire power. Too late. Gunnery officer deserves extra rations for that one.
Ай, не видно ті пулі. Блін, де ти? Іди сюди. Тут ще десь підлодка должна плавати. Десь на морді була прям.
Submarine contact.
Далеко. Що вона?
No seismic anomaly this time.
О, йодо.
Concentrate Forward firepower! Too late.
Не влучив. Та ну блін. Так, оця хрінь пливе сюди теж.
Surface contact. Cruiser. Submarine contact. Designating contact Red 7. As Americans say, bull eyes.
<laughs>
Destroy this vessel immediately, comrades.
Блін, як же ж. А, ну давай. І то я на нього не влучив, да? Получається нормально.
Rig this one with might of Soviet hammer. Full anti-air alert, men. That means you too, Alyosha. Surface contact. Carrier. Watch for air activity.
So, what now?
Sweep this one aside, comrades.
А, 4 рикошета, оце воно. Лодку забрали, встигли. Блін, а що це 205 так і застигне? Чи все-таки
Comrades, designating priority target.
ось і буде? Ні, норм. Ого, його хтось нормально присунув.
Stand down. Air alert is over.
Достоявся тип.
Surface contact. Cruiser.
Гля.
Comrades, requesting fire support.
А, він хілиться, я поняв.
This doesn't look good.
Так, треба точку і треба цю штуку взяти.
Comrades, assist with anti-air defense.
Поліпшення. І треба знайти оцих двох типів. Ну, я там дохлий був. Правда, він може відхилитися. Бум.
Shots on target, Captain.
<laughs> Ага.
Concentrate forward firepower!
Да, піздець, бачив, як летить падлюка, скажи. Це прям жесть.
5 more minutes, comrades. More than enough to show the motherland what we are made of. We have the advantage, comrades, but we have not won yet.
Найдіть Авіка, він же ж должен вже десь тут бути поруч прямо.
Put away those vodka bottles. Comrades, assist with anti-air defense. High-speed screws, starboard!
Ще я кандидат.
High-speed screws, starboard!
<laughs>
Surface contact, carrier. Watch for air activity.
Давайте в дими фігачим, у нього там херня лишилася. Не, не попав. Воно авік.
Concentrate forward firepower. Too late.
<laughs> Мать Мінотавр, що там?
Good hits, comrade captain.
О, хороший мато цього типа. Привіт. Сан Педро Дієго, привіт. Так, ну це ж у цього штриха може бути хілка, да, навірно. Це не хілка, гап і торпи.
High-speed screws ahead, Captain.
Так, торпи він отдав одні.
High-speed screws ahead, Captain.
Ану, Мальфіт, знайдеш його?
Victory is within our grasp. Do not throw it now, comrades.
А глянь! ПМК, ПМК, давай, давай, добивай його. Бля, піздець. 288 тисяч. Жорстко. Диви, лям 600. О, нарешті експерт. Ха-ха-ха. Так, це прям надо заскрінить. Де дискордик? Есть. А ну. 3135 досвіду. Жесть. Це, мабуть, рекорд.
Скільки ціток? 12. Це різні кораблі, не один. Був Наполі, була Москва, там було парочку, був Йодо теж парочку. І Мінотавр парочку зайшло. Це, можливо, в когось, не пам'ятаю. Ні, наче все.